Майже 3 роки над нами темна вода, так що не видно не поверхні, ні дна. Світ трясе, вивертаючи кров'ю з лайном. Новий рік приходить, зберемося за столом. Сідай, помовчимо про своє і чуже. Згадай тих, кого нема, всміхнись тим, хто поруч є. Наливай повінця гіркої води. Невже це все, на що заслуговуємо ми? А в телевізорі знов балакуча голова. Вимкни звук, послухаєм, що ж нам скаже вона. Чуєш шурхіт? Це з банок повилазили павуки. Замість оленів Санти сьогодні вони. А між тим рік минає, подякуємо, що живі. Швидше загадуй бажання, нехай плачуть сліпці. Ми ж побачимо все, стоячи пліч-о-пліч. Перед світанком завжди найтемніша ніч.